Добрий ранок, діти! Сьогодні Наталка вирішила зв'язати своїм друзям шарфики, але втомилася і заснула. Раптом кошик перекинувся і клубочки викотилися. Поки Наталка спить, допоможемо їй зібрати клубочки. Візьміть кожний по одному клубочку. Якого кольору клубочок? А скільки клубочків у вашого сусіда? А тепер складіть клубочки назад у кошик. Скільки клубочків у кошику? Багато. Подивіться, а що це в мене? Цей предмет був серед клубків, але це не клубок. Як ви думаєте, що це, діти? Так, це куля, загадковий предмет, який був у нашому кошику. У кулі є багато друзів, це різнокольорові кулі. Розгляньте кожен свою кулю, якого вона кольору. Прокотіть кулю по столу, покатайте її між долоньками. Яка вона? Гладка, кругла, може котитися. Знайдіть у кімнаті предмети, схожі на кулю. Їх багато і не лише у кімнаті. Втомилися? Зробимо з вами разом фізкульт хвилинку, діти. Один, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на карусель. Сім, вісім в потяг сіли, ніжками потупотіли. Молодці! А зараз пограємо у гру, чого не вистачає. Дивіться уважно, діти. Отже, в нас було три овоча. А стало? Так, стало два. Не вистачає огірка. В нас було три фігурки, а стало дві. Десь загубився трикутник. Було три види транспорту, а стало два. Зник великий пароплав. Що сьогодні знайшли ми у кошику? Кулю. І дізналися про неї багато цікавого. Молодці, діти! До побачення!